Всім привіт!
Поліз, наша бібіка.
Так, ми сьогодні відкриваємо машинки. У нас буде такий Міx сюрпризів з машинок, так?
Ба.
Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, а ми починаємо відкривати, так?
Да.
Ну да, що вибираєш перше? Давай це. Це на щось таке цікаве, а ну давай. Дивіться, яка красива коробочка. Пише сім сюрпризів. Зараз будемо відкривати і дивитись. Так. А, вау! Дивіться, яка класна машинка!
Їде.
Фіолетова попалась!
Їде. Ну, їде.
Їде! <laughs> Клас!
Да.
Там ще є? Ану, можна? А, дивіться, яка класна нам попалась машинка.
Ну, ну, ти що, бібіка?
А ти ще це не відкрив, там має бути сім сюрпризів.
Так.
Дуже класно. Ану, по бокам відкривай.
А ти там
Там щось збоку є. Весь от в цих, в цих штучках відкривай. А це що таке? Ану? Це якась машинка чи що це?
не ката.
Що це?
Це кіта.
Ага, бери. Ще одна частинка. Так, наклеєчки, здається.
А це то?
Так. І здається, все. В цьому сюрпризі нам попалась он в такому синенькому боксі ця фіолетова машинка.
Кидай.
Бери, так.
Тут що
Е, далі нам попалась інструкція. Дивіться, скільки цих машинок, бачите? Їх дуже багато.
Вона я.
Це можна знімати цілу колекцію.
На, ти я.
От, ми трошечки так прикрасили нашу машинку, так?
Так.
Дивіться, яка вона стала неонова, зелена, фіолетова. Дивіться, яка класна, сучасна вона стала.
Дай.
Ми зняли он це і причепили інше таке.
Ну, люби.
Тобі подобається машинка твоя нова?
А тебе боїться я тут.
Дуже класно. І якісна, до речі, не пластмасова, а металева.
А ти не то, ти то.
Це не то, та?
Ти пумав.
Тобі не сподобалось це неонове, і ти собі одягнув оригінальне.
А как а, да какао тут.
А ну покажи наклеєчки, як ти обклеїв. Ух ти, дивіться, які класні.
А давай така лавка.
Хочеш наступне? Ну, давай.
Так.
Цей боксик такий, типу. А ну покажи, як він виглядає. Така коробочка, такий сундучок. А що там? Зараз ми будемо бачити. Має нам попастися якась маленька металева машинка.
І пойка.
Так, є, дістав.
Да.
Так, отакий у нас був сундучок. Є, нам попалась металева пожежна машина.
Да.
Покажи нам. Дивіться, яка класна. Вау.
Да, дальше.
Йдемо далі?
Да.
Ну, давай, дивіться, ще й повертається. Отак. Клас. Дуже гарно.
Ти кача, ти кача.
Це яйце, так? Дивіться, яке клас. Ага. Пішло діло? <laughs>
О.
О.
Где?
Ой. А ну, відкривай. Вау, ще одна дура. А можна? О, дивіться, яка класна. Це в нас хто? Це в нас Феррарі, дивіться. Вау!
Музыку.
Оце стиль! Просто подивіться, яка вона блакитна, красива така.
Ну, надо.
Ну, нам сьогодні на машинки везе. Бачите, у нас всі дуже класні, цікаві, зовсім різні. Це у нас була така гоночна машина, це у нас вже Феррарі. От, а там в нас попалась крана, так?
Да.
Бери. Символічно, блакитне яйце, блакитна машинка.
Я бачите музику.
В нас тут ось такий пакетик з машинками. У нас тут має попастися або колекційна, або якась інша, не знаю. У, у вигляді динозавра. Е, так, в нас тут може попастися, дивіться, тиранокар, стегокс, раптокар, птерокс, трицерокс і анкіпор. Щось дуже цікаве, бачите, які цікаві можуть попастися машинки.
Ади.
І ще в нас є ось такий пакетик Володарі саванни, колекційна машинка. Тобто ми можемо зараз когось з цих героїв витягнути, так?
А.
Це в нас хто?
Так.
Це в нас лев, це в нас тигр, а це в нас пантера. І не просто, дивіться, шукай героїв, які світяться у темряві.
А я.
Тобто нам тут може попастися машинка просто, а може попастися з особливістю, ось така, яка світиться.
Нет, качок.
Так, і дивіться, хто в нас може тут попастися? Лев, орел, акула, хамелеон, чорна пантера, змія, тигр. Світиться у темряві. Крокодил. Ага, і орел також світиться у темряві. Тобто нам...
Так, а ну, і що у нас там попадеться? Інструкція. Нам попався крокодил. Якщо хтось зіткнеться з цим хижаком на дорозі, то він завдасть дуже помітної шкоди. Його кузов міцний та незламний, а гонщик агресивний та розумний. Зі сторони може здаватися, що він спокійний та нерухомий, але як тільки його двигун запускається, всі навколо у небезпеці. Дивіться, яка класна інструкція. Тут у нас всі, хто може нам попастися. Нам попався ось такий крокодил. Дивіться, швидкість, скільки зірочок, потужність, витривалість, агресивність, всі зірочки. Клас! Дивись, який тобі крокодил попався. Щоб іграшка світилася у темряві, необхідно її попередньо тримати на сонці або під лампою декілька хвилин.
Нана. Дай
Шукає рідкісних героїв, які світяться у темряві. Клас!
Маби.
Ану, покажи нам, можна ми подивимося? Нам дуже цікаво. Дивіться, який класний крокодил. Вау! Красота! Експеримент з світлом ми проведемо уже завтра, правда?
Да.
Вдень на сонечко поставимо, бо зараз у нас вже майже вечір. І зараз результату буде ноль. Тому завтра ми це зробимо і потім вам покажемо, вставимо, так? Відео. Результат, так? Все, давай відкриваємо другий пакетик. Поки ти відкриваєш, ще раз покажу цього крокодила, він дуже класний. Мені цікаво, як він буде світитися у темряві.
Да, чик-чик. Чик-чик, че и чико.
Чик-чик, добре, даю. Класний, покажу, дивіться! Ай, прикольний. Лови. З'їв. Капець. І що робити? <laughs> Зараз вам про нього почну. Хочеш про нього послухати? Давай. Так, потужний і агресивний тиранокар, суперхижак, якого майже неможливо перемогти. Він має вдосконалений двигун, завдяки чому може розвивати високу швидкість.
Мила, мила.
Так, його кузов міцний та надійний, готовий до будь-яких перенавантажень, а великі та гострі зуби попереджають суперників про небезпеку. Бачиш, а він тебе хотів з'їсти. <laughs> Пальчик з'їсти.
Нет, мила.
<laughs> Милий?
Нет, мила.
<laughs> Якщо тиранокар атакує, всі інші залишаються позаду.
Она, она
Чи зможе хтось наздогнати, га? Ти вже його не боїшся? Ти вже з ним подружився, так?
Да.
<laughs> Так, ану відкриємо ще цю інструкцію, подивимося.
Надо полить. Надо полить и полить.
Привіт, будеш з ним гратися. О, дивіться, який класний.
Тиранозавр. Давайте прочитаємо. Тиранозавр – небезпечний динозавр, який жив шістдесят сім мільйонів років тому. Один із найбільших двоногих хижаків, які коли-небудь жили на землі.
Ну, я надо не мав.
У нього були слабкі передні кінцівки, але величезні задні лапи. Зуби тиранозавра мали форму кинджала, у довжину сягали п'ятнадцять-дванадцять сантиметрів і були здатні прокусити навіть тверду кістку.
Ма.
Вважається, що тиранозавр харчувалися падалю та, по можливості, забирали здобич в інших хижаків. Мирослав, ти чув?
Так.
Капець. Ну це взагалі.
Нет, это мило.
Бачите? Він є рекордсменом за довжиною зубів. Дивіться, які в нього зуби. Дивіться, які в нього зуби.
Вот это великий.
Ага, скажи.
А ты а там.
<laughs> Ану, дивіться, швидкість, потужність, витривалість.
Вот тут. Дай.
Ану, покажи, що там. Ану. Ух ти, ми вже побачили колекцію.
Ты вот тут. Вот тут. Вот тут. Вот тут.
Який класний попався. Вау. Скажи, класний. Привіт.
Вот той.
Що поремонтувати?
А це де де? Де?
Що поремонтувати?
А чому так? Вон я вот там.
Що, це? Поремонтувати тебе?
Я вот там.
Хочеш сам?
Да.
<laughs> Не тим боком.
Да.
Поремонтуй мене, будь ласка. І...
А то я вот.
То, поремонтуй, будь ласка. І я тебе поремонтував. Все. <laughs> Так, сьогодні ми відкрили сюрпризи, мікс машинок. В нашому яєчку нам попалась така прекрасна Феррарі, блакитна, так? В такому сундучку нам попався кран червоний. Також от в такій коробочці нам попалась ось така гоночна машинка, так?
Это ми.
Так, це твій? Така гоночна машинка.
Чечені.
Синій, так. І окремо нам ще попалися ось такий тиранокар і крокодил, скажімо, кар. <laughs> Отакі класні машинки. Це просто тиранокар, машинка, а ця машинка з особливістю, вона буде світитися в темноті. Але ми з тобою це перевіримо, як я вже сказала, завтра, так?
Да.
Все. Тому ставте лайк і підписуйтесь на канал.
Бай. На.
Все, всім па-па!